Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. На Волині чоловік забив до смерті власну матір. У Житомирі юнака уразило струмом у тролейбусі. Європа вимагатиме для України гарантій безпеки. Озвучили деталі закритої зустрічі. Румунія виділяє 50 мільйонів євро на оборону України. Сошичненську громаду сколихнула трагічна звістка про загибель мужнього захисника, жителя села Карасин Олександра Шворака, 1998 року народження. Понад 3 місяці воїна вважали зниклим безвісти, проте найгірші побоювання підтвердилися. Про це повідомили у громаді. Зв'язок із воїном обірвався у вересні 2024 року. До останнього рідні сподівалися на диво, але стало відомо, що боєць загинув під час виконання бойового завдання на території Курської області. У Дубівській громаді також сумна новина. Пішов із життя захисник сержант Андрій Ломазюк, повідомили у громаді. Відомо, що дубівчанин був призваний на військову службу по мобілізації у жовтні 2025 року. Життя військовослужбовця обірвалося 29 грудня 2025 року під час перебування на навчанні у школі індивідуальної підготовки. Також на війні загинув герой Юрій Денос. Про це повідомив міський голова Нововолинська Борис Карпус. Захисник 1973 року народження, житель Нововолинська, загинув 24 грудня на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих воїнів. Честь та шана героям. На Волині 50-річного чоловіка звинувачують у вбивстві власної матері. Як повідомили у поліції області, жахливий інцидент стався 30 грудня у селі Гуща Ковельського району. За даними слідства, підозрюваний перебував у стані алкогольного сп'яніння. Під час конфлікту він наніс 75-річній жінці смертельне поранення сокирою в область голови. Від отриманої травми пенсіонерка померла на місці. Після скоєного чоловік намагався накласти на себе руки, вдаривши себе ножем у живіт. Однак фігурант вижив. Його госпіталізували до медзакладу. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Минулої доби на Волині спалахнули 3 пожежі в житловому секторі. Як повідомили в ДСНС, 30 грудня у Луцьку горів диван у квартирі на проспекті Грушевського. Пожежу швидко погасили. У селі Бубнів Володимирського району горів цегляний хлів. У Луцькому районі спалахнув дерев'яний будинок та прибудова. Рятувальники закликають стежити за станом електромережі та не залишати увімкнені електроприлади без нагляду.
На Волині 31 грудня сталися дві ДТП. Як повідомили у поліції області, аварії сталися у Камінь-Каширському та Луцькому районах. Так, мешканка Маневич на автодорозі з'їхала у кювет, не впоравшись з керуванням на слизькій дорозі. У результаті тілесні ушкодження отримала пасажирка транспортного засобу. Ще одне ДТП на трасі Луцьк-Рівне поблизу села Ромашківка. Перекинувся мікроавтобус. Усі живі. Нині з'ясовують усі обставини автопригод. Новорічні свята – час радості та зустрічей. Але для правоохоронців, рятувальників, медиків – це період посиленого контролю. Щоб святкування минули без надзвичайних подій, зокрема, поліція Волині переходить на посилений режим роботи та цілодобове чергування.
На чергування з 31 грудня на 1 січня заступатимуть додаткові сили й засоби поліції з числа працівників апарату ГУНП, районних управлінь та відділів поліції, патрульної поліції, представників громадських формувань. Ми прогнозуємо незначне збільшення кількості звернень громадян, зокрема інформаційного та побутового характеру. Воєнний стан і соціально-економічні виклики впливають на рівень тривожності громадян, тому поліція готова до посиленої роботи та реагування.
Щодо піротехніки, то в Україні під час воєнного стану це заборонено. За це передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. У ДСНС Волині нам розповіли більше про це.
Першим, що ми хотіли би звернути увагу як рятувальники до громадян, це те, щоб люди просто відмовились від використання піротехнічних виробів, ну і будь-яких інших фейерверків, якщо це комусь сьогодні ще може спасти на думку. Взагалі це заборонена річ, а в умовах воєнного стану я би сказав, що це навіть неприпустима річ, тому просто утримайтесь і не робіть такого. Якщо раптом виникла пожежа, чи ви відчуваєте запах диму чи в під'їзді, чи в житловому будинку, в першу чергу потрібно вжити заходів для евакуації з цього приміщення і гасіння пожежі, якщо ви відчуваєте в собі таку можливість і маєте первинні засоби пожежогасіння під рукою.
Медики екстреної допомоги у новорічну ніч також нестимуть посилене чергування, аби за потреби швидко надати допомогу кожному, хто її потребуватиме. Попри те, що усі відповідні служби будуть посилено контролювати ситуацію в області, правоохоронці закликають волинян святкувати відповідально та дотримуватись закону. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України.
У ніч на 31 грудня Росія масово атакувала Одещину. Як повідомили у ДСНС, РФ вкотре атакувала житлову, логістичну та енергетичну інфраструктуру Одещини. Внаслідок влучань в одному з житлових будинків виникло загорання у квартирах. Також пошкоджень зазнали фасади та скління кількох багатоповерхових житлових будинків. Вогнем пошкоджено цивільні автомобілі. Постраждали шестеро осіб, з яких троє дітей. Під ударом була й Біла Церква. Постраждали двоє людей. Пошкоджено два багатоповерхові житлові будинки, вибиті вікна, понівечені балкони. На місці працювали усі відповідні служби. Сили оборони атакували російські військові та інфраструктурні об'єкти на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Мадяр Бровді. Зокрема, він повідомив про ураження нафтобази Ровеньки в Луганській області, бази плавзасобів 92-ї бригади армії РФ у Криму, трьох пунктів дислокації спецпідрозділу окупантів «Рубікон-Д» на Донеччині, двох пунктів дислокації живої сили ворога в Донецькій області. Окрім цього, Мадяр поінформував про знищення радіолокативної станції у Криму. Командувач сил безпілотних систем зазначив, що наші сили оборони продовжують знищувати ворога та наближати перемогу. 29 грудня у Житомирі 16-річного юнака уразило струмом в тролейбусі. Як повідомили в поліції області, інцидент стався, коли юнак заходив у транспортний засіб. За словами хлопця, коли він став на сходи та взявся за поручень, відчув удар струмом. Після цього він вийшов з транспортного засобу та повідомив про подію рідних, з якими пізніше звернувся до лікарні. Юнак нині знаходиться під наглядом медиків, а правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Україна готова прийняти президента США Дональда Трампа у будь-який момент. Можливий візит американського лідера безпосередньо до України може свідчити про перспективу припинення вогню. Про це зазначив український президент Володимир Зеленський. Він говорить про адвокацію плану закінчення війни. Я йому сказав, що будемо раді його бачити, зазначив лідер країни. Зеленський також сказав, що візит американського лідера буде корисним для України. Якщо президент США Трамп прилетить в Україну, і бажано, щоб він прилетів на літаку не в Польщу, а в Україну, то це буде говорити про те, що в нас точно є можливість розраховувати на припинення вогню, наголосив він. І поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Далі до загальносвітових новин.
Європейські партнери напередодні візиту президента України до США обговорювали тактику спілкування з Вашингтоном і можливі ризики переговорів, приділяючи особливу увагу питанням територій, гарантій безпеки та майбутньої мирної угоди. Як стало відомо зі стенограм закритої відеоконференції за участю українського президента і європейських лідерів, окремі учасники закликали Київ діяти стримано під час майбутньої зустрічі з Дональдом Трампом. Під час розмови наголошували на необхідності пошуку формули домовленостей зі США за ключовими пунктами, включно з територіальними питаннями, безпекою та відновленням країни. Водночас лунала порада не заходити занадто далеко і проявляти обережність у формулюваннях. Згідно зі стенограмою, європейські лідери закликали прискорити роботу над гарантіями безпеки та визначити формат участі країн Європи. У Туапсе Краснодарського краю РФ горіли НПЗ та причал у порту. Як повідомляють у місцевих пабліках, близько 23-ї години 30 грудня місцеві писали, що начебто місто атакують дрони невідомого походження. Пізніше почали з'являтися кадри пожежі, ймовірно, на місцевому нафтопереробному заводі. Згодом оперштаб Краснодарського краю підтвердив, що внаслідок атаки безпілотників дійсно були уражені причал у порту та місцевий НПЗ. Як стало відомо з українських джерел, за попередніми даними, горів ключовий вузол первинної переробки нафти на місцевому НПЗ, який відповідає за атмосферно-вакуумну перегонку сировини. Румунія оголосила про фінансову допомогу Україні, долучившись до ініціативи, яку координують США і яку підтримала низка європейських партнерів, повідомила міністерка закордонних справ Румунії. Румунський уряд ухвалив рішення долучитись до ініціативи, яка передбачає формування переліку пріоритетних закупівель для оборони України. У рамках цього механізму Бухарест направить 50 мільйонів євро, приєднавшись до більшості європейських союзників та інших держав-однодумців. Міністерка закордонних справ Румунії повідомила, що фінансування здійснюватиметься в межах затвердженої бюджетної стелі на 2025 рік. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.